Коли минулого року польський уряд вирішив заборонити аборти і навіть карати за це ув'язненням, сотні людей вийшли на протести не лише у Польщі, а й у Брюсселі. Тоді офіційна Варшава відмовилась від своїх планів. Це стало першою ластівкою для подальших протестів, зокрема тих, що прокотилися Польщею останніми місяцями. Тепер поляки обурились через законопроект, який надасть міністру юстиції право призначати і звільняти суддів Верховного суду. Цього Єврокомісія вже не могла стерпіти і заявила, що вперше в історії ЄС застосує проти Варшави так званий правовий механізм за порушення демократичних прав. Для Польщі це означатиме, зокрема, позбавлення права голосу в ЄС та зменшення дотацій від Євросоюзу.
The Commission's hand is still extended to the Polish authorities in the hope of a constructive dialogue.
Ми все ще простягуємо руку польському уряду та сподіваємось на конструктивний діалог. Але водночас ми пильно стежимо за подіями у Польщі і реагуватимемо відповідним чином.
Meanwhile, watch developments vigilantly and act accordingly.
Експерти ж вважають, і східноєвропейські країни, і ЄС недооцінили ті зусилля, які були необхідними для вступу в Євросоюз.
It wasn't as easy as we hoped. And the West, or the rest of Europe, is required to really also have a fundamental conversation about what these values are we stand for and we cherish, and realize we can't take them for granted.
Це було не так легко, як ми сподівались. І Захід, і решта Європи повинні розпочати дійсно фундаментальну розмову про те, що означають ті цінності, які ми обстоюємо, і наскільки вони для нас важливі.
Тим часом правозахисники закликають Єврокомісію таки застосувати механізми покарання Польщі. На їх думку, це буде корисно як для майбутнього Євросоюзу, так і для польського народу.
The silence of the Commission on Hungary uh, and, and, and the potential continued silence of the Commission plus E U member states on Poland could really lead to a disastrous situation for the whole, for the whole Union.
Ми вже бачили, як Єврокомісія змовчала у ситуації з Угорщиною. Якщо Брюссель і надалі мовчатиме у випадку Польщі, це може призвести до катастрофи у всьому Є С.
Коли Польща приєдналась до ЄС у дві тисячі четвертому році, Варшава з ентузіазмом сприйняла європейські цінності. Тепер же польський уряд може першим серед країн-членів ЄС наразитися на санкції за порушення тих самих принципів.